Схід і захід разом в буквальному значенні цих слів. Івано-франківці гостинно приймають переселенців з неспокійних регіонів України. Ця оселя в Угринові стала тимчасовим прихистком для харківської родини. Власну домівку їм довелося залишити через тривогу та страх. Мовляв, побоювалися, що за Кримом російські військовики вторгнуться й до їхнього міста. Серйозне рішення зініціювала дружина Олексія. Тож разом із восьмирічним Максимом та зовсім крихітним Данилом сім'я вирушила на Прикарпаття. Попри шалену інформаційну пропаганду, ні бандерівців, ні екстремістів так і не зустріли.
Я должен отметить радушие, поскольку э, я общался на русском языке. Я там покупал карту города, я был в супермаркете, я покупал какие-то продукты, мы э, там зашли, в- есть кафе, такой чаю купить. Вот, то есть я должен отметить, что люди поводяться зі мною дуже чемно. Я уже по-русски даже не знаю, как это <laughs> сказать. Все вот эти вот разговоры о каких-то экстремистах, об оружии, это просто, ну, чепуха какая-то, и непонятно, откуда она берется.
Хоча західного міста побачили небагато, та вражень не бракує, особливо архітектурно-естетичних. Після широких монументальних будівель та проспектів Харкова найбільше здивувала затишність станіславівських вуличок. Вистачило нових відкриттів і для маленького Максима, щоправда, трактує їх він безпосередньо і по-дитячому.
Мне понравилось больше всего, как мы были в магазине. Там были такие большие, ну, ящики, а, а в этих ящиках было все мелкое: соль, сахар, крупа, да, вермишель.
Ну, большие такие контейнеры.
То, а у нас такого в Харькове вообще нету.
Родина, що прийняла харків'ян, позитивних емоцій теж не стримує. Кажуть, кого побачать на своєму порозі, не знали, але готові були допомогти. І хоча гості мешкають нині в окремому будиночку, запровадили спільні сніданки та вечері. За цим столом обидві родини знайомляться та діляться колоритом. Уже навіть вивчили смаки одне одного.
Батько п'є карпатський чай без перерви. А мама п'є водичку в зв'язку з тим, що вона кормить. Але попри те все, ми дуже всі любимо каву. Тому пропоную гостям регулярно галицьку каву. Я її роблю міцною і завжди даю до неї трошки кориці. Це дуже гарна сім'я, дуже приємна сім'я. Нам цікаво з ними говорити. Ми обговорюємо їхній побут, наш побут, ми порівнюємо. В принципі, це той самий стиль життя, що в Харкові, то й Івано-Франківську. Просто ми спілкуємося різними мовами.
Екскурсії містом, активний відпочинок та навіть спільний похід у неділю до церкви. Гостюватиме родина Олексія на Прикарпатті близько тижня. А відтак знову повернуться до рідного Харкова, де залишили рідних, друзів та колег.